Отже, шановні колеги, тоді почнемо. Сьогодні у нас такий трохи незвичний буде вебінар, тому що будемо ми розглядати не якусь окрему компоненту Moodle дуже ретельно, ну, як зазвичай робимо там, чи плагін, а швидше розглянемо певним чином рішення задачі, пов'язаної з компетентностями, і от якраз використання ручного оцінювання для роботи з компетентностями. Тобто ми торкнемось так, ну, доволі поверхнево взагалі ручного оцінювання у Moodle, бо тема величезна і там дуже багато чого можна сказати. І також ще один корисний плагін розглянемо. Але, ну, теж так по дотичній пройдемось, от якраз у межах нашої задачі. Взагалі, задачу я би сформулював наступним чином. От якщо є бажання у викладача в курсі поекспериментувати з компетентностями, то у загальному випадку це доволі важко йому буде зробити, ну, якщо, наприклад, в нього немає прав менеджера категорії. Тому що треба додавати фреймворк компетентностей, викладач не може цього зробити. Це може або менеджер чи адмін сайту, або принаймні менеджер категорії додавати. От, відповідно, вже якісь обмеження. Знов-таки, там треба створювати навчальні плани, шаблони навчальних планів. Це має бути окрема роль, якщо не вішати це на адміна там, чи на менеджера. Ну, тобто, той механізм, який пропонує Moodle, він потужний, він гнучкий, там дуже багато можливостей, але запустити його так з нуля, ну, задача в загальному випадку нетривіальна. От, і немає такого алгоритму, що просто викладач у межах, наприклад, свого курсу, він от захотів поекспериментувати і, скажімо так, не взаємодіючи з адміном, не взаємодіючи з менеджером, от просто міг попрацювати з компетентностями. Один з обхідних шляхів ми розглядали на минулих вебінарах. Це стосується розширеного оцінювання, якраз механізм застосування рубрик, де, ну, навіть ми створювали форму для оцінювання якраз на базі рубрики, а відповідно за основу рубрики взяли декілька компетентностей з фреймворку DigCompEdu. От, ну і подивились, яким чином можна використовувати, наприклад, елемент завдання, да, для оцінювання компетентностей. От, а тепер ми подивимось, давайте я вже безпосередньо перейду до курсу. Ну, я Створив такий маленький курс, назвав Manual Grading for CBL, тобто ручне оцінювання для Competency-Based Learning. От, і тут, як бачите, є форум, є завдання, є глосарій, ну, тобто є якісь елементи курсу. В загальному випадку, ну, чи швидше я скажу, мікрокурсу, от, які взагалі має студент, учень, учасник курсу виконувати. А що може зробити викладач, щоб використовувати компетентності і оцінювати, наприклад, компетентності учасників курсу відповідно до якогось фреймворку, а причому не модифікуючи курс? Ну, тобто це стандартна ситуація, коли є курс. І умови ліцензування чи навіть права доступу викладача не дозволяють йому модифікувати курс, тобто додавати, наприклад, якісь додаткові завдання туди, щоб за допомогою рубрик вже там визначати рейтинги компетентностей відповідно до якогось фреймворку. Чи є ще простіше рішення, яким чином до цього підійти, як би сказати, не модифікуючи курс взагалі? От, що в даному випадку робити? Тому що задача актуальна, і до того ж ще бажано це все зробити таким чином, щоб оцінювання компетентностей було опціональним, тобто за бажанням. Тому що якщо викладач хоче з цим поекспериментувати, ну наскільки він може примушувати всіх студентів своїх от до того, що будуть ще додатково оцінені їхні компетентності, якщо це якийсь експеримент, якийсь пілот, ну насправді не очевидно, далеко не очевидно, що він їх має якимось чином до цього примушувати і знов-таки модифікувати курс. Ну от, є такий малесенький курс, але, я думаю, добре відомо, що є у Moodle механізм додавання елементів для оцінювання безпосередньо у ручному режимі. Ну, ось посилання на документацію буде під відео. Фактично, ось давайте подивимося, що тут є. І тут нас буде цікавити, ми не будемо розглядати весь масив документації, а нас буде цікавити саме Manual Grade Items. Тобто якісь елементи для ручного оцінювання. В принципі, технологія це добре відома, і якщо, наприклад, у навчальному процесі є якісь діяльності, які, ну, найтиповіший випадок, виконуються поза межами Moodle, ну, наприклад, якийсь там вебінар в Zoom, там, чи в якоїсь системі, де взагалі вона не інтегрується з Moodle, чи якась офлайн-діяльність. Але хочеться, відповідно, її оцінити і мати можливість цю оцінку також зберігати у журналі оцінок Moodle. То, відповідно, є можливість у Журнал оцінок додати додатковий пункт, який дозволить оцю оцінку десь зберігати. Чи це може бути, наприклад, якийсь вид діяльності, до якого оцінювання не передбачено. Ну, от, наприклад, є корисний такий плагін MindMap, можна створювати відповідно карту пам'яті у курсі, і студенти можуть долучатися, але плагін налаштований таким чином, що не створюється елемент для оцінювання. І, відповідно, якщо викладач має бажання оцінити от діяльність студентів щодо створення карти пам'яті, то він має вручну додавати відповідний елемент до журналу оцінок. Ну, от тут фактично прописується, яким чином це зробити. Це треба зайти у Gradebook Setup і додати відповідний елемент. І тут параметри, які можуть бути відповідно налаштовані. Нас цікавить параметр шкала. Чому? Тому що для використання з рейтингами компетентності, для вимірювання рейтингу компетентностей за замовченням використовуються шкали. Це може бути або бінарна шкала класична, компетентний, некомпетентний, це може бути три рівня, наприклад, чи от як в фреймворкі DigCompEdu це 6 рівнів від А1 до С2. От. Але перш ніж використовувати шкалу, її треба створити. Ну, шкалу я заздалегідь створив, але давайте подивимось спочатку на нашу шкалу. Так, це через Grades заходимо, і ось шкали. Ну, тут є дві шкали, які за замовченням є у Moodle. І ось шкала, я її назвав A1C2, ну так мені спало на думку її назвати. Тут, як бачите, 6 рівнів, які символьно позначені від А1 до С2, тобто найнижчий рівень – це А1, найвищий – це С2. От. Ну і тут опис, власне кажучи, ця шкала прив'язується саме до DigCompEdu, і, відповідно, опис для кожного рівня тут надано, що от початківець – це рівень А1, дослідник – це рівень А2, інтегратор – рівень Б1, коли вже може щось інтегрувати, Б2 – це вже експертний рівень, ну а С1, С2 – це лідер і піонер, це щось таке вже, ну, що значно перевищує експертний рівень. Тобто шкала в нас вже створена. Шкалу нам створювати не потрібно. Але перш ніж використовувати такий підхід, треба подбати про те, щоб спочатку була шкала, бо інакше без шкали буде важко. Так, добре, тепер давайте повернемось до курсу. Ну і, власне кажучи, підемо у Gradebook і перейдемо до налаштувань грейдбука.
От у нас тут є три діяльності, тут ще от глосарій, я до глосарію цю шкалу причепив. Ну і от там є форум, є завдання, по 10 балів за них можна набрати. Наша ж задача додати ще додаткові елементи, які ми якраз будемо використовувати, власне, для оцінювання компетентностей. Але перш ніж їх додавати до журналу оцінок, напевно, має сенс створити додаткову категорію. Ну, зазвичай у нас категорії не створюють, але річ дуже корисна, щоб, ну, структурно, скажімо так, відокремити ті оцінки, які стосуються до діяльності у курсі, від оцінок рівня компетентності. Ну, я його назву DigComEdu. Так, і ось бачите, додаткова категорія у нас створилась. Тепер давайте додамо <clears throat> там пару елементів. Ну от, власне, додаємо item. Так, і тут у мене, ну, перший CPD, мою улюблену компетентність. От, але механізм оцінювання, тип оцінки – це не значення, а це має бути шкала. І ось наша шкала, яку я щойно показував, я якраз цю шкалу використовую. Ну і, відповідно, категорію обираю DigComEdu. Все, ось я один елемент створив. Так, давайте подивимось. Да, в категорії DigComEdu, відповідно, у нас є CPD. Давайте ще створимо елемент. Принаймні, щоб їх було два. Ще один елемент. Що у нас там наступне було після CPD? Різно. <clears throat> Ось, Selecting Digital Resources. Ми цю компетентність якраз розглядали на попередніх вебінарах, ну, тобто ми її використовували. Давайте її також тут застосуємо. Знов обирається шкала. Знов я обираю шкалу для DigComEdu і, відповідно, додаю до категорії DigComEdu. Ну от так, зараз оновиться наш журнал оцінок, да, і як бачите, в категорії DigComEdu ще у нас є два елементи, які можна вручну оцінювати. Але Маємо таку проблемку, що це тепер впливає на загальну оцінку за курс. Тобто, бачите, тут C2 відповідає 6 балів, значить тут 6 балів, тут 6 балів. Тобто треба з цим щось робити, тому що наш користувач, він може хотіти, а може не хотіти оцінювання компетентностей, і за умовами це не має впливати на результуючу оцінку за курс. Ну, відповідно, тут ми можемо скористатись чим? Просто поставити нульову вагу, і, відповідно, оцінювання компетентностей на оцінку за курс не впливатиме. І збережемо зміни. Тобто оцінка може бути, може не бути, а відповідно ті бали, які набираються за курс, ось вони тут, ну і відповідні відсотки. От, а тут просто нульова вага. Ми додали, і все. І оцінювання компетентностей може бути суто, суто добровільним. Так, тепер давайте повернемось до курсу. Як бачите, в курсі у нас нічого не змінилось. От як було три елементи курсу, ну і форум анонсів, так вони і залишились. Тобто, з точки зору користувача, який не зацікавлений в тому, щоб його компетентності оцінювались, ну, він може спокійно собі проходити курс, отримувати свої бали, тобто для нього нічого не змінилося. Так, у нас тут має вже бути користувачі, да, двоє користувачів, от, які у нас постійно у всіх курсах працюють, вони тут є, відповідно, можна їх вже оцінювати і присвоїти якийсь рейтинг компетентності. Як бачите, оцінок тут у них нема за поточну діяльність, але можна відповідно оцінити їх рейтинги компетентностей. Ну, ніби ми вже з ними поспілкувались, і відповідно Edit Grade. Ось тут має бути наша шкала. Да, шкала тут є. Ну, А1 ми ставити не будемо, це замало. Давайте поставимо B1. Давайте поставимо, відповідно, UserBot по компетентності CPD, він у нас отримає рейтинг B1. І тут є можливість надати зворотній зв'язок. Взагалі, компетентностями зворотній зв'язок дуже важливий. Я вже колись наводив приклад, що коли, ну, наприклад, мова йде про тест, там, умовно, 10 питань, так чи ні, от користувач правильно відповів на 9 питань, ну, відповідно, на одне відповів неправильно. Він отримав 9 з 10. То особливої потреби пояснювати результат не треба. Можуть, звичайно, виникнути там питання у користувача до окремого питання з тесту, але в загальному випадку, якщо все зрозуміло, ну от 9 відповів правильно, там один помилився. Тут Ну, актуальність якогось розгорнутого зворотнього зв'язку, вона насправді трохи під питанням, ну, бо це досить зрозуміло. Але якщо ми кажемо про речі більш складні, ну от або те, що ми розглядали у розширеному оцінюванні на попередніх вебінарах, або тут зараз от рейтинг компетентності, його треба якось прокоментувати і залишити зворотній зв'язок. Чому саме так оцінений рейтинг? Ну, я тут особливо нічого писати не буду, там додам рейтинг для, тобто зворотній зв'язок для B1. Все. Ось і зберігаю результат. Так, ось бачите, вже наш бот-юзер, він отримав рейтинг компетентності B1, і зірочка, значить, що є якийсь ще зворотній зв'язок. Також давайте його по другій компетентності знову оцінимо, щоб в нього був якийсь результат. Ну, тут йому дамо, наприклад, B2, і, відповідно, напишемо фідбек для B2. Так, тепер давайте перейдемо до нашого бот-юзера, подивимось, що він, власне кажучи, побачить. Ось наш курс, де ми експериментуємо. Ось він зайшов і може зайти у журнал оцінок. І ось тут він бачить, що відповідно до фреймворку DigCompEdu одна компетентність він отримав відповідно рівень B1, інша він отримав рівень B2. І тут може навіть прочитати зворотній зв'язок, ось feedback for B1, feedback for B2. Тобто який зворотній зв'язок він може у журналі оцінок побачити. Причому, знов-таки, це жодним чином не впливає на його діяльність, власне, у курсі, на інші якісь елементи. Тобто це все окрема категорія у журналі оцінок, вона не пов'язана ні з чим іншим, і це може викладач оцінити, викладач курсу, але може бути і інший запрошений якийсь експерт, який може, власне, якраз долучатися виключно до оцінювання компетентностей. От, і не мати стосунку, власне, до курсу в цілому. Тобто він може не бути зайнятим у викладанні, а просто передивитись діяльність конкретного користувача і проставити йому рейтинги компетентностей. Ну, давайте тепер повернемось до курсу.
Так, зараз ще капчу пройдемо. О, щось давно я не перелогінювався, і він хоче, щоб я тут знайшов всі байки. Добре. Капчу пройдемо, повертаємось до курсу. Ну і давайте, відповідно, другого користувача також швиденько оцінимо і потім подивимось, що можна далі з цим робити. Так, поставимо йому, ну, наприклад, це у нас користувач просунутий, поставимо йому, відповідно, а тут певні нюанси теми оформлення. Зараз ми їх пересортуємо, і так буде зручніше. Так, це у нас тестовий користувач, треба його зробити у переліку першим. Так, ось він. І, відповідно, редагуємо оцінку. Так, ну що, поставимо йому C1. Напишу йому very good. Так, і, <clears throat> ну і тут поставимо C1 також. І, відповідно, фідбек я просто продублюю. Ну, от таким чином у нас журнал оцінок може наповнюватися рейтингами компетентностей. Далі їх можуть переглядати самі користувачі, можуть дивитись зворотній зв'язок свій, що їм залишив, власне, той, хто оцінював рейтинг компетентностей. І, як бачите, це ні на що не впливає. Це окрема підсистема, окрема річ у курсі, яка відповідає за компетентності. Тобто це дуже просто все робиться, не вимагає від викладача фактично робити жодних змін у курсі. І от дозволяє, причому тут може бути не тільки там div.com.edu, не тільки один фреймворк, тут може бути довільна кількість, можна бути більше одного фреймворку і не дві компетентності, а відповідно це може бути більша кількість компетентностей. Ну, тобто викладач тут має повну свободу, якщо таким чином заздалегідь підготувати шкалу і налаштувати журнал оцінок так, щоб рейтинги компетентностей не впливали на бал за курсом, то доволі непогано можна принаймні в експериментальному режимі попрацювати. От. Щодо цього є якісь питання?